Ми знаходимося на виставці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Тут представлені нові експонати е, систем збереження енергії, У З Е їх називають. Ось менеджер компанії Solax е, розкаже в двох словах, що це за система і для чого вона е, потрібна.
У нас представлена основа зберігання енергії, е, назва його Трене. Е, Ємність акумуляторів двісті шістдесят одна кіловат година, по інвертору сто двадцять п'ять кіловат. Це у нас P C S інвертор. Він не має M P P T, викачує електроенергію з мережі під час дешевого тарифу і відповідно продає або використовує тоді, коли тариф буде вищий. В нас система має повітряно-водяне охолодження, ось такі трубки. Має власну Е М С-систему від Solax, яка керує всією системою.
Я приходив,
Вона вже йде вмонтована в штатну в шафі. Шафа приходить готова в зборі. Ось яку комплектацію ми зараз бачимо, така вона і приходить готова до монтажу.